Друзі, привіт! Сьогодні пропоную рецепт дуже смачних рогаликів. Цей рецепт старий, дістався мені від свекрухи, і рогалики за ним виходять неперевершені. Тільки подивіться, наскільки вони м'якесенькі, в них багато начинки і неймовірно смачне пісочне тісто. Крім того, їх виходить багато, спробуйте і ви будете задоволені. Отож, для тіста борошно перетираємо із маргарином, можна це зробити з допомогою блендера. Одразу скажу, що маргарин можна замінювати маслом за вашим бажанням. В результаті має утворитися борошняно-масляна крихта. Окремо у великій мисці з'єднуємо яйця, цукор, сметану і дріжджі. У мене сухі дріжджі, якщо у вас пресовані, то просто перемішайте їх із цукром. І тоді додайте яєчну масу. Отож, це все перемішуємо вінчиком, щоб була однорідна маса. І далі додаємо сюди борошняно-масляну крихту та замішуємо тісто. Має утворитись густе еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Накриваємо його харчовою плівкою і відправляємо у холодильник на тридцять хвилин. Далі ділимо тісто на чотири рівних частини і кожну частину розкачуємо у тонкий круг товщиною приблизно два міліметри. І далі цей круг розрізаємо на дванадцять рівних трикутників. На край викладаємо начинку і загортаємо наші рогалики. В якості начинки беремо густе повидло, щоб не витікало під час випікання. Так само робимо і з іншими частинами тіста. Готові рогалики викладаємо на деко і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Виймаємо із духовки і доки рогалики ще теплі, обсипаємо їх цукровою пудрою. Ось і все, можемо смакувати та пригощати рідних.